Херсонська майстриня Еліна Передерей займається вишивкою, шиттям і бісероплетінням. Каже, це захоплення у неї давно. Ляльок, прикраси та сорочки робить на замовлення. З початком повномасштабної війни, розказує майстриня, змінилась тематика виробів. В доробку чимало прикрас, які символізують незламність і свободу українців. Зараз захопилась автентичними візерунками Херсонщини.
Я більше роблю українські вироби, калину або силянки. Хочу показати цю силянку. Значить, це схема з орнаментом з Херсонщини. Я попросила теж майстриню київську, вона мені розробила схему, і я вже сплела цю силянку. Ну, це для себе. Це прикраса на шию. Да, я зараз вам, ну, ось воно, ось так лягає.
Вишиванку, яку вдягла майстриня, вишила під час окупації міста. Образ, розказує Еліна, побачила на відео. На житловому будинку був намальований мурал з дівчиною у вишитій сорочці, спідниці і прикрасах. Його взяла за основу, але візерунок використала притаманний Херсонщині.
Це ж окупація якраз. І я почала вишивати сама собі вишиванку. Тобто це був мій такий супротив, проява неповаги, що я українка, я за Україну, я все я витримаю. Я почала вишивати цю, і я собі дала слово, що як тільки я закінчу вишивку, Херсон звільнять. Ось я з цим вишивала з кожним хрестиком. І 8 жовтня 2022 року я закінчила свою вишиванку, віднесла кравчині, і 11 листопада нас звільнили. Так що якраз як я загадала, так і сталося.
Іграшок майстриня зараз шиє небагато, лише янголяток. Розказує, є замовник зі Львова, який сплачує за вироби і просить роздавати обереги дівчатам, які зараз в місті і не виїжджали під час окупації. Це, каже Еліна, вдячність херсонкам за мужність. Також обереги майстриня передає військовим через волонтерів.
Хлопцям подобається, <laughs> кажуть, що оберігають.
Як тільки з'являється вільна хвилина, каже Еліна, то починає шити, плести або вишивати. Це, за словами майстрині, допомагає відволіктись від обстрілів і заспокоїтись. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.